Всім привіт! Сьогодні перше вересня, закінчилося літо, прийшла до нас осінь, а в полі, де посіяна пожнивна гречка, отака красота. Цвіте, пахне, гул стоїть, бджілки працюють. І також є зав'язь на китичках, ось в'яже, як кашку нав'язує, думаю, порадує і урожаєм така пожнивна гречка. Напоминаю, ця гречку я сіяв після ячменя тринадцятого червня. І на даний момент це отак виглядає, виглядає поле. Ми викопали картошку, заїхав, посіяв пожнивне жито і мимоходом подивитися і зробити відео огляд для своїх підписників і глядачів. І що дуже цікаво, чи працюєш бджілка. Летять тут і дикі, і свійські, ну гул стоїть, хороший, приємний. Є бджілкам куди летіть. Та й пасіка трошки запрацювала. Медом то, звісно, не пахне. Небагато її насіяно на таке количество, яке є у нас тут в округі бджіл. Ну, а все одно щось та носять, працюють. Прекрасно. Знімаю, щоб показати, що можна отримувати після того, як зібрали перший урожай, в даному випадку ячмінь. І що робиться з землею. Вона не пустує, росте, дасть Бог, буде хоч якийсь та урожай на цьому полі, другий. І плюс сівозміна, плюс рештки, покрита земля кормить, чи рослини кормлять біоту. Жива земля, жива природа. Так само і бджілки ось працюють. Куди летіть, все повисохало. Отак ось як на дорозі, можна сказати. У нас ще, слава Богу, дощики проходять. В цьому году, звісно, ідеальні умови для пожнивних І гречки, і смесі можна було сіяти. Ну, в даному випадку я запропонував товаришу посіяти саму гречку, тому що великий процент вірогідності, що буде другий урожай. Согласився і от сам їжджу та також і любуюся результатом. Прекрасно на полі. І ощу-, ощущення такі приємні. І вигляд самого поля. Цвіте, як молоко ось стоїть. Ну і в'яже, я ж кажу, вона вже десь сантиметрів до п'ятдесяти заввишки. Ну, отак ось як зближче, це я з дороги знімаю, щоб не ходити по полю, а так ось. Де вище, де нижченьке. Прекрасно, я ж кажу, і в'яжеться, є кашка, зав'язується. Хто понімає, той є, де може ще й не зав'язалася, чи не той. По-різному. А так, хорошо, прекрасно. Ось так прямо китичка гарна. Нав'язано скільки ж кашечка єсть. Нижніх може і менше. Ну, отака. Я ж кажу, бджілки он працюють, гуде. І запах вроді би весною заїхав на поле. А щас таки вже перше вересня. Літають. Красиво. На своїх полях я посіяв тільки тридцять першого липня. Після уборки пізно були жнива, то дощі мішали, то ще вегетувала, вологи хватало в цьому году. Ну, треба ще заїхати подивитися, вже місяць якраз вона должна теж перші квіти будь зацвісти. Не їздив, бо то картошка, то другі проблеми. Так що отакий, отакий вигляд. Знімаю і ділюся своїми підписниками. Може, хто не рішався, так рішиться на нульову технологію, на notill, чи хоча б покровні культури, щоб не, не стояли в бур'янах, чи просто дисковані, чи переорані, вигорала земля. А так вона жива. І нам радість, і комахам, землі користь, ну всім. І глазу приємно подивитися. Отаке відео рішив зняти і для себе, і для глядачів-підписників. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.